Вітаю вас, друзі! Україна скликала засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй через відправку північнокорейських військ на російсько-українську війну.
Я хочу також визнати тут присутність представника Радянського Союзу, який тут займає зазвичай місце Російської Федерації, але він покинув цю кімнату.
Дуже очікувано, так звана Росія почала заперечувати цей факт і казати, що це усе вигадала західна пропаганда, тому немає нічого дивного.
Появление в этом ряду утверждения о переброске на украинский фронт, фронт военнослужащих ка эн дэ эр никого не должно удивить.
А доказать-то где?
Виступали там також і представники інших держав, зокрема і наші шановні партнери, і Сполучені Штати Америки, як завжди, рішуче висловили занепокоєння ескалацією.
Солдати ка ен де ер, якщо вони будуть використані на полі бою, це позначить початок серйозної ескалації конфлікту.
До слова, є іще одна тема, яка стосується ескалації. Це запит України щодо передачі ракет «Томагавк» з боку Сполучених Штатів Америки, про що стало відомо напередодні.
Его запрос о томагавках – это эскалация.
Томагавки – це, звісно, прекрасна мрія, але реалістичніше росіяни будуть дохнути від українських дронів камікадзе. І щоби це ставалося якомога частіше, закидуйте вже зараз по дві гривні на поточний русоріз. Реквізити, як завжди, у описі до цього відео. Ну і про підписку на мій канал вже ж не забувайте. На засіданні Організації Об'єднаних Націй представник так званої Росії Небензя вкотре поскаржився на те, що Україна неспровоковано і несправедливо напала на Курську Народну Республіку.
То, какая Украина на самом деле жертва, весь мир увидел в августе, когда неонацистские банды Зеленского неспровоцированно напали на приграничный мирный российский регион.
Далі мова зайшла вже за північнокорейські війська. Небензя стверджує, що це голослівні заяви і жодного доказу цьому немає. Це неправда.
Голословное утверждение, отсутствие каких-либо маломальских убедительных доказательств и стремление отвлечь внимание от действительно существенных проблем, представляющих собой угрозу международному миру и безопасности.
Жодного доказу немає. І взагалі, вогонь мокрий, вода суха, а Владімір Путін не педофіл.
Вот новые подкрепления.
Непрямо підтвердив появу північнокорейських військ на території так званої Росії сам Небензя, зазначивши, що так звана Росія і ка ен де ер так співпрацюють у військовій сфері.
Российское взаимодействие с ка эн дэ эр и в военной, и в других сферах соответствует международному праву и не нарушает его. Оно не направлено против третьих стран и не представляет никакой угрозы для государств региона или международного сообщества.
Звісно, ніякої загрози це не може становити ані для України, ані тим паче для Південної Кореї, тільки чомусь представник Республіки Корея у Організації Об'єднаних Націй каже прямо протилежне.
Поглиблення військової співпраці між Північною Кореєю та Російською Федерацією становить загрозу і для європейського континенту, і для Азії. Це матиме серйозний вплив на Корейському півострові.
Як я вже казав, так звана Росія не просто так отримує допомогу від Північної Кореї. Взамін Північна Корея може отримати деякі види озброєння, деякі технології, у тому числі ядерні, і так звана Росія у разі загострення війни на Корейському півострові може також відправити свої війська проти Південної Кореї. Республіка Корея це чудово розуміє, але поки що доволі мало конкретних дій. Із останнього міністр оборони Південної Кореї повідомив, що відправлення південно-корейської групи спостерігачів в Україну – це очевидне завдання. Проте поки що не йдеться про відправку південно-корейського озброєння для України, бо тут є одразу пара нюансів. По-перше, як з'ясувалося, Україна сама іще не просила у Південної Кореї артилерійські боєприпаси. А по-друге, для того, щоб Південна Корея могла напряму постачати зброю Україні, їй треба спершу змінити своє внутрішнє законодавство, бо за ним Південна Корея не може постачати зброю країнам, які перебувають у військовому конфлікті. У той самий час представник Сполучених Штатів Америки у Організації Об'єднаних Націй каже, що Північна Корея відправила на війну проти України вже не півтори і не три тисячі, а десять тисяч солдатів.
ка ен де ер надіслали до Росії близько десяти тисяч солдатів, і вони найвірогідніше посилять російські війська.
Міністр оборони Сполучених Штатів Америки Остін намагається усіх заспокоїти розповідями про те, що насправді відправка військ Північної Кореї на війну проти України – це прояв слабкості Владіміра Путіна.
He has a choice of either getting other people to help him or he can mobilize.
І знаєте, він має вибір або шукати допомогу в інших, або мобілізувати.
And he doesn't want to mobilize because then the people in Russia will begin to understand the extent of his losses, of their losses.
А він не хоче мобілізуватися, бо тоді росіяни почнуть усвідомлювати, наскільки великі втрати, їхні втрати.
Воно то, звісно, так. Для того, щоб продовжувати війну проти України, Владіміру Путіну треба більше гарматного м'яса, але він це м'ясо отримує, тому від цього нікому легше не стає. Дякуємо, що хоча б Сполучені Штати Америки дозволяють бити у відповідь.
Якщо вони атакують українські війська, то українські солдати мають право захищатися, і ми цього очікуємо.
They're attacking Ukrainian troops, and Ukrainian troops have the right to defend themselves. We have every expectation that they will.
Вони будуть використовувати свою зброю, вони будуть використовувати зброю, яку їм надано, і, знаєте, це нікого не здивує.
They'll use their own weapons. They'll, they'll use the weapons that they've been provided, and you know, that, that won't be a surprise to anyone.
Але усе одно Україна має захищатися вже від двох армій ядерних держав із зав'язаними за спиною руками, бо політика Сполучених Штатів Америки щодо заборони Україні бити американськими ракетами у глиб територій так званої Росії не змінилася. Що особливо показово, зав'язує Україні руки той самий Байден, який раніше виступав за ядерне роззброєння України.
Україна має на своїй території значну кількість ядерних боєголовок.
Вони оголосять незалежність завтра, пане президенте. У нас є й невідкладне завдання допомогти Радянському Союзу розпочати скорочення і прискорити процес фактичного знищення зброї.
Продовжуючи тему ракетного озброєння, не можна не сказати про американські ракети «Томагавки», які, як з'ясувалося, Україна попросила у Сполучених Штатів Америки.
В зоне его досягаемости окажутся важные российские объекты государственного и военного управления, наши административно-промышленные центры и оборонная инфраструктура.
Президент України Володимир Зеленський заявив, що коли партнери почули про це прохання, то сказали, що це неможливо, бо це ескалація.
They said to me, this is escalation.
Ну, зате відправка північнокорейських військ, от це точно не ескалація. Проте деякі недоросіяни переконані, що Україна колись таки зможе отримати ці ракети.
Удивляться тому, что если мы не победим Украину полноценно, там окажутся томагавки, я бы не стал.
Та я гадаю, що навіть у теорії ми не могли би отримати ці ракети, і справа зовсім навіть не у ескалації. Про усе по порядку. Дуже знамениті ракети «Томагавк» – це американські дозвукові крилаті ракети із дальністю близько двох з половиною тисяч кілометрів та бойовою частиною до п'ятисот кілограм. До слова, росіяни скопіювали цю ракету і зробили собі і назвали її «Калібр». Навіть якщо чисто гіпотетично колись ми зможемо отримати ці ракети, найбільшою проблемою стане те, що нам просто не буде із чого їх запускати. Дані ракети є ракетами морського базування. Для того, щоб їх запустити, потрібен носій або підводний човен, або корабель. Сполучені Штати Америки нам точно їх не нададуть. Раніше Штати розглядали можливість адаптувати ці ракети для запуску зі стратегічних бомбардувальників Бі п'ятдесят два, але від цієї ідеї відмовились. Була також версія і у наземному варіанті, але пускові установки для запуску ракет із землі порізали у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році у рамках договору про ліквідацію ракет малої та середньої дальності. Тому навіть якби Штати й хотіли, навряд чи вони могли би надати нам оці ракети. Але справа зовсім не у томагавках. Ймовірно, Україна просила і інші ракети, ми про це не знаємо. Справа у тому, що інформація витікає. Дані ракети Україна просила у рамках таємної частини плану перемоги Володимира Зеленського. Проте у західні медіа Білий дім інформацію злив.
It was confidential information between Ukraine and White House. How to understand these messages. So it means between partners, there is no any confidential things.
Тому питання, чи хоче адміністрація Байдена перемоги України, є зовсім риторичним. Але нагадаю, менше ніж за тиждень у Сполучених Штатах Америки вибори президента. У той же час на Східному фронті ситуація залишається вкрай складною. Росіяни знову просунулися, знову окупували декілька українських населених пунктів і до Дніпропетровської області їм лишилося двадцять кілометрів. Дещо кращою ситуація є у Курській області, але вона там дуже Мінлива, і зовсім скоро там з'являться північнокорейські війська. Ми можемо іще довго і абсолютно справедливо ображатися на наших партнерів через їхню нерішучість, але якщо у нас не відбудеться армійська реформа, у нас не буде абсолютно жодних шансів. Ну а тепер традиційно декілька слів про дрони камікадзе. Ось отакий сюжет Скабєєва показала у себе на телебаченні.
Теперь оператор контролирует обстановку и над птичкой, что позволяет заблаговременно заметить вражеский дрон-перехватчик и избежать столкновения.
Пропагандистка видала за перемогу те, що російський розвідувальний безпілотник Зала тікав від українського зенітного F P V-дрона, але вона не показала останні кадри, коли цю залу таки збили. Для того, щоб російські крила іще частіше падали, а росіяни дохли, іще кілька наших підрозділів від вас отримали загалом двісті нових F P V.
Бажаю здоров'я! Ми, бійці взводу F P V тридцятої окремої механізованої бригади, дякуємо спільноті Сергія Стерненка за ці п'ятдесят наданих русорізів.
Група Destruction Team висловлює подяку спільноті Стерненка за наданих сто товстих дронів, які допомагають нам демілітаризувати Курщину. Дрони зараз життєво необхідні, тому допомагайте на русоріз.
Дякуємо спільноті Сергія Стерненка за надані нам дрони «Русоріз» у кількості двадцяти штук.
сімдесят дев'ятий прикордонний загін вдячний Сергію Стерненку та його спільноті за надані двадцять небесних русорізів для забезпечення чистоти нашого неба.
Бажаю міцного козацького здоров'я. Ми бійці тридцять п'ятої бригади. Хочемо подякувати спільноті Стерненка за надані нам дрони. Хочемо сказати, що ворог буде страждати не тільки на землі, а й в повітрі. Тому долучайтеся до зборів Сергія. І слава Україні!
Героям слава, друзі! Загалом ситуація у нашій країні дуже складна і слабко контрольована, але ми маємо й далі продовжувати боротися та максимально допомагати силам оборони України.